І знову до подій на Сході. У Донецьку сьогодні призупинено роботу пунктів видачі гуманітарної допомоги. Це пов'язано із заходами безпеки, яких вимушений вжити гуманітарний штаб Ахметова, щоб не піддавати ризику життя людей. Тим часом із Дніпропетровська до Донецька виїхав черговий гуманітарний рейс. Це сорок три вантажівки із допомогою. Детальніше Юлія Міншакірова.
Ну, це добре, цукор. Те, що заявлено, те і веземо.
Гуманітарний рейс Ріната Ахметова перед відправленням із Дніпропетровська вже традиційно перевіряють бійці батальйону «Дніпро-один». Колона подвоєна, складається з машин тринадцятого і чотирнадцятого гуманітарних рейсів. У фурах цукор, крупи, олія, макарони та печиво.
Всі перевірені машини е, відповідають заявленому в документах вантажу, тому у нас претензій нема до них.
сорок три вантажівки доставлять у Донецьк понад сімсот п'ятдесят тонн продуктів. У складі колони їдуть також три машини з дитячим харчуванням та підгузками. Водій Роман Шкода вирушає у рейс вперше.
Да ну, неспокойно, ну а что делать? Надо ехать, людям помощь везти.
Гуманітарна допомога призначена для мирних мешканців Донецької та Луганської областей.
В рамках той задачи, которую нам поставил Ринат Ахметов, доставить в течение января месяца пятьсот тысяч продуктовых наборов для раздачи их мирным гражданам Донбасса.
У Донецьку видачу гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова вже другий день призупинено. Захід вимушений. Так намагаються убезпечити і людей, і волонтерів. Адже населені пункти вкотре під масованим обстрілом.
Выезд закрыли, маршрутки бомбят. И что мы делать будем, честно, я не скажу. Доживем, не доживем до хорошей жизни, под большим вопросом.
Людмила Олександрівна, у якої в запасі лише картопля, сьогодні теж піде додому із порожніми руками.
Мы получали один раз помощь, и она существенно нам помогла. Думали второй раз получить, не получается.
Проте сьогодні пункти роздачі працюють у Іловайську, Харцизьку, Єнакієвому, Шахтарську та Зугресі та інших містах. У штабі кажуть, щойно ситуація стабілізується, видачу наборів поновлять.
Мы продолжаем планово завозить продукты питания на базы. И это позволит нам, как только нормализуется ситуация, как только остановятся эти страшные обстрелы, не только возобновить выдачу продуктовых наборов, но и за счет там работы в выходные дни, за счет сверхурочной работы постараться нейтрализовать вот это негативное отставание от, от плана раздачи.
Колона із продуктами має прибути до Донецька вже сьогодні ввечері. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.